Я мав сьогодні, вчора вечором щастя слухати двох таких, значить, учених по ракетах українських Віталія Портнікова і Борислава Березу. Перше, я дуже поважаю Віталія Портнікова, він дуже прекрасний журналіст і, мені здається, один із ліпших, які зараз в Україні є аналітиків. Але це так, його аналіз про ядерну війну і про це все він вартий нічого. Це абсолютний 100% популізм. І видно зразу, що він гуманітарій, а не інженер, не технічна персона. О, сьогодні у нас вже 21 березня, і ми маємо гарний сніжок. О, зима не хоче нас залишати. Так як на вулиці дещо холодно сьогодні, але дозвольте мені закінчити оці мої, значить, моменти, які я хочу акцентувати увагу вашу на ядерну війну між Америкою і зараз і Росією. Зараз Росія. Це та тема, яка, значить, тривожить всіх нас. І моє покоління, я ріс із цим. І мене лякали вчителі в школі. І весь час, що от ракети, і всі шуткували, що білою простиню треба накритися і на цвинтар повзти рачки, коли почнеться. <laughs> Тому що клямка буде всім. От. І зараз пробудило у мене бажання слова поважного пана Віктора, Віталія Плотнікова, Портнікова, я прошу вибачення, як я сказав, що я його рахую одним із ліпших журналістів, зробити сам, дати сам інформацію, сам щось сказати про це. Панове, не хвилюйтеся, ніякої війни не буде. Я вам даю 100% на це. Чому? Перше. Люба війна, а тим більше ядерна, базується на трьох китах. Перший з яких це засоби доставки. Засоби доставки. Друге — це наявність ядерного потенціалу. І третє — це бажання застосовувати його. Так, дивимося далі. Проаналізуємо совєтський ядерний потенціал, а зараз і російський ядерний потенціал. О, що можна сказати про нього? Перше, почнемо з першого, з того, це засоби, средства доставки. Засоби доставки ядерного цих ракет.
Окей, можуть доставлятися балістичними ракетами, можуть доставлятися флотом, підводними човнами, можуть доставлятися літаками. Це взагалі-то все. Більше нічим ядерну бомбу не доставиш. На їхню доставку, значить, ракетами балістичними. Балістичні ракети, вони знаходяться в шахтах. Значить, вони не є твердотопливні, в них є тільки Булат чи Буран вони назвали нові, які там було 15 запусків, по-моєму, тільки пару було таких, можна сказати, успішними. І вона не є готова. В основному це ракета «Сармат» або СС-20, як вони її називають по різних класифікаціях. Це Дніпропетровська ракета українська, яка була ще зроблена за царя Тимка при дорогому любимому Брежнєві. Вона пройшла багато модифікацій. І я думаю, велика частина з них вона не є в робочому стані. От, ті шахти, вони старі вже. Я не думаю, що там в Росії вони належним чином обслуговувалися. Але навіть це не важливо. Туди йде кілька ешелонів спеціального ракетного палива, і яке має бути підвезено і залито в ракету за 24 години до запуску. Тому що ніхто, то топливо, воно є високотоксичне, і ніхто не тримає, не буде тримати то його в баках в ракеті, так як вони швидко піддадуться корозії і вийдуть з ладу. Тому <laughs> ви уявляєте, якщо це в 60-х, 70-х роках навіть ще ця концепція була актуальна, бо тому що тоді не було таких спутників, сателітів не було таких. І розвідка велася дуже примітивними методами. Якщо уявіть, що американські сателіти, вони літали кругом планети, фотографували територію СССР, потім відстрілювали капсули з фотографічними пленками, які там ловили, потім проявляли, значить, <laughs> потім давали цю інформацію проявлену в Пентагон, і туди вони мали ж приймати рішення. Це займало досить багато часу і досить було кропотливим, і скільки той спутник касет міг відстріляти. А доставити, як треба, новий запускати з новими касетами. І потім це було дуже-дуже-дуже неефективно. А літаки з початку 60-х років на ті СССР не літали, так як після того, як загубили вони, один літак був збитий, ще при Хрущову, 64-й, 63-й рік, 62-й, мені здається, навіть. То після того американці не літали на територію літаками Совєтського Союзу. От.
Зараз уявляєте попередження, от вони пішли, топлізаправщики до цих ракет, і вони, щоб заправляти паливом оці ракети балістичні, які лишились. Уявляєте, це ж буде у слідуючу секунду все відомо, як тільки вони почнуть заправку. О, і якщо вони почнуть заправку, це буде значити, що вони готові їх застосувати. Це в цю же секунду по них прилетять там різні томагавки, першинги і так далі. І вони так і там залишаться, там, де вони стояли, у тих шахтах. І нікуди вони не полетять. Далі, значить, будемо, скажемо, авіація. Ну, авіація вся стратегічна авіація, яка дуже, вона була крепка і вон все так далі. Ну, вона ніколи не була сопоставима з американською авіацією стратегічною, ніколи там не було таких літаків, навіть в самі кращі часи СССР. Але зараз в Росії два типи є, які можуть нести, це, скажімо, на довгій дистанції, це Ту-95 і Ту-160. Білий лебедь, як вони його називають. А той, по-моєму, по натовській кваліфікації БЕР називається, Ту-95. Але це ще Сталін його приймав на параді. Це така етажерка, яка настільки шумить, так видно на локаторах, це абсолютно, абсолютно він буде, тільки вони взлетять, чи може навіть на аеродромах вони будуть знищені. Знищені. Вони ж бояться, вони ж стріляють з Каспійського моря тими ракетами. Вони ближче бояться підлітати або з-під Мурманська. Тому що це така жирна ціль для любої повітряної оборони, там шансів у них немає, елементарні шанси. Ну то, що елементарні, нульові шанси, тобі що вони могли там злетіти кудись, що якусь ракету випустити по чомусь, це нонсенс. Навіть такі ракети, які вони сьогодні атакували вночі Київ, розумієте, оці ракети, в них дальність навіть дальша в деяких з цих ракет. От, ну про це пізніше. Добре, далі візьмемо, значить, їхній підводний флот, що ці атомні лодки, човни, вони будуть там плисти кудись під Америку і звідти стріляти по американським городах. Це було дуже страшно в 60-х, 70-х роках. Навіть Сахаров кинув роботи над термоядерною бомбою, тому що коли зрозумів, наскільки, і сказав, що нам не потрібно робити таких ядерних бомб і заряджати їх в човни, щоб обстрілювати Нью-Йорк. Вони випливали десь під Атлантики посередині, стріляли і знищували. Тому що це сенсу ніякого немає. І він вийшов з цієї програми. Це ще було коли? Це ще було колись початок 70-х років.
Що зараз цей їхній ядерний флот, він скоріше всього ні на що не похожий. І <laughs> тому що підводні човни, вони, по-перше, вони були дуже помітні. Американські західні сонари їх завжди бачили. Там теж не було ніякого. Вони були, звичайно, були вони представляли якусь, значить, опасність для західних, для натовських військ. Але зараз це вже дряхлі, дряхлі посудини, які просто будуть теж навіть знищені, якби їх не загружали ніякими ядерними бомбами. Значить, вони будуть знищені моментально. Там то боятися немає чого, що з них щось буде запущено. Третє. Значить, що стосується самого ядерного потенціалу, не було ніяких, значить, випробувань ще вже 50 років останніх. Всі ядерні бомби, які Російська Федерація має, вони або старі, або дуже старі. І так як там є лік, вони мають сроки давності, я більше впевнений, більша частина з них вона не взірветься, вона не взірветься, вона не годна вже, в неї вже цей. А тим більше, що контейнери, в яких ця зброя зберігається, вони є американські. Тобто тоді при Єльцині, коли СССР розпався, вони допустили інспекторів, і інспектори натовські, вони прийшли, вони жахнулися від тих умов зберігання ядерного потенціалу. Вони кажуть: "Давайте ми вам безкоштовно зробимо контейнери. Значить, і ці контейнери, вони, ваші бомби будуть там стояти, і вони будуть мати там температуру певну, тиск певна, вологість там певну. Тому що контейнер не має піддаватися волозі, ядерна бомба, щоб не це". І вони згодилися. Тобто всі ядерні російські бомби, вони знаходяться в американських спеціальних контейнерах. Тільки вони якийсь контейнер тронуть, відчіплють, це зразу стає ясно, ясно всім. І вони мають попередження, що якщо вони зачіпають якийсь контейнер, це зразу їм попадає по вухах. От. Значить, ці всі тоді теперішні атаки, значить, Києва сьогоднішні, коли вони 30 ракет більше запустили і побили знов людям вікна, машини в дворах, ранили людей, хати побили, значить. Але всі ракети були збиті. Це підтверджує ще раз те, що ці всі ракети для сучасного ПВО є нічого.
Хоча і якщо брати, то українські ці навіть ракети, протиповітряні засоби, вони не зовсім свіжі, не самі сучасні. Але 100% збиття усіх цих, значить, російських ракет, це показує про те, що ці навіть туди на ці іскандери, там можна тактичні бомби поставити, вони нікуди не полетять, вони будуть збиті всі також. Я присікся з одним англічаном. Він каже: "Ти знаєш, <clears throat> що коли я був малий, то в Англії багато людей рахувало". Ну, він такий чудний хлопець, значить. Ну, він нормальний інженер, все. О, я, значить, я до інженерів відношуся набагато ліпше, ніж до других професій людей. Мені легше з інженерами говорити, тому що вони можуть думати, більшість з них. Так от, так він казав мені, що в Англії рахували, що лучше бути красним, аніж мертвим. От. І багато такі були пацифістські настрої, люди боялися ядерної війни, пережили Першу, Другу світову війну, і таке було, що ми лучше бути красним, аніж мертвим. Це він мені сказав. Ну, він такий, він каже, що Маргарет Тетчер була поганим прем'єром. Він такий, я бачу, він такий лівих таких убіждень хлопець, ну, який хлопець, йому 62 роки. Ну, але це таке. Значить. Так от, зараз для Англії оці всі їхні ракети ядерні, навіть якщо вони будуть ставити на ракети ядерні бомби, як будуть ставити їх заряди, будуть ставити їх на ракети там середньої дальності, то ними вже все, конець. Вони вже нікуди не полетять, ні, вони не достануть вже ні Парижа, ні Лондона, ні Берліна, ні Варшави. Нам, українцям, біда, тому що вони будуть, якщо летіти через Україну, то вони будуть збиватися теж над Україною, вони будуть падати. О, но про те, що там 30-40% в Америці погибне, 30-40 в Росії, може 50%. Я вже навіть не думаю, що там навіть в випадку, як вони почнуть застосовувати ядерні бомби, скоріше всього, вони взірвуться там, де і вони є. В цих шахтах, у цих хранилищах, де вони їх тримають, скоріше всього, вони будуть моментально атаковані і знищені там же. Тому що я не думаю, що комусь дойде в голову бомбити такі города, як Москву чи Ленінград. Нащо це кому потрібно? Гуманітарна катастрофа, потім їх годувати всіх, значить, і не знати, куди поселити. Ніхто цього робити і близько не буде. Так що я думаю, що все хорошо буде. От. І останнє, політична воля на застосування ядерної зброї. Я ще зупинуся. От. Так я дуже рахую, що Путін сцикло. Путін, він не тот парень, який щось може застосовувати. Це обичний бандюк, бо з подворотні, який таки може лякати людей, брати на понти, залякувати, значить, думати. І потім дивитися, що це, десь з засади когось ззаді вбити, як Нємцова, стрілки свести, натравити когось один на одного. Це його тактика. Оце така подла, подла, нічтожна тактика. От. І він із своєю бандою, от, це тільки в лицо, і знаючи, що прилетить йому сразу ответка, що получить він по башці зразу, я не думаю, що він і його люди, коло, яке біля нього знаходиться, всі ці, в яких діти на Западі і так далі, що вони готові і у них є політична воля на те, щоб самі себе знищувати. Так що я не думаю, що пан Віталій Портніков правий разом з Бориславом Березою, що серйозно говорить про те, що буде 30-40% Америки і 30-40% Росії знищено внаслідок ядерного удару. Такого не буде. Це абсолютно нонсенс і це абсолютна некомпетентність, значить, пана журналіста. Дуже дякую за прогляд цього відео. Бажаю всім гарного дня.